Пам'ятник загиблим на сході бійцям відкрили в Переяславі-Хмельницькому на Київщині. Чий образ увічнили в монументі, знає кореспондентка сьогодні Оксана Щербина. Вона поспілкувалася з родичами загиблих та героями, що вижили в цій війні.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате.
Площу в центрі Переяслава-Хмельницького заполонили люди. Тут і ті, хто служить, і ті, хто вже сховав зброю. Родичі загиблих воїнів намагаються заглушити біль утрати, та він з роками не минає.
Роман Гриценко.
Олександр Довгий.
Дев'ять імен назавжди вкарбувалися в граніт. Імена солдатів, які пожертвували життям, боронячи мир для України. Усі з Переяславщини. У Василя Гриценка війна забрала брата Романа. Загинув на Луганщині. У Щасті.
В АТО він побув півтора місяця.
Тепер для його дітей, семирічного Максима та п'ятнадцятирічної Аліни, дядько – найбільша підтримка. А ще на честь брата-героя він назвав власного сина.
Ми любили дядю Рому, да, Ром?
Зізнається, жити без рідної людини важко всім. Найбільше страждає мама. Щойно не стало їхнього Романа, перенесла інсульт, а потім іще один.
Як він помер, я не можу сказати ні слова.
Він, ніби стомившись після бою, присів на ящику боєприпасів, зняв шолом і задумався вмить затишшя. Стомлена усмішка на обличчі, а руки обіймають автомат. Таким у центрі Переяслава-Хмельницького тепер завжди бачитимуть солдата Олександра Чебаненка. На фронт пішов добровольцем, загинув у двадцять дев'ять років, у травні дві тисячі п'ятнадцятого неподалік Артемівська на Донеччині. У мирному житті був будівельником. Увічнити в монументі саме його вирішили колишні воїни, бо в Олександра Чебаненка не лишилося нікого з найближчих. Мама й сестра померли, коли служив, а одружитись і народити дітей не встиг. Танкіст Сергій Гришко, який разом із побратимами вцілів під ворожим обстрілом в Ізвариному на Луганщині, каже, важливо, щоб із часом люди не забули про те, що відбувалось на українській землі.
Матимуть можливість як молодь сюди прийти, подивитися, почитати, знати своїх героїв Переяславської землі, які загинули за незалежність України.
Ми пам'ятаємо кожного героя, який загинув за Україну, і ніколи не пробачимо тим, хто винен в цьому. Думаю, що цей пам'ятний знак є символом незламності українського духу у війні з російським агресором.
Я за тебе, солдати, вдень і вночі молюсь.
Оксана Щербина, Валерій Савицький. Сьогодні. Канал «Україна».